Мами наші милі, вам низький уклін, щастя вам бажають донечка і син.
Щоб цвіла матуся, як весняний цвіт, щоб прожили в мирі ви багато літ.
З Днем матері, моя рідненька, найкраща в світі моя ненька, нехай щастить в житті чудово, з теплом і затишком у домі.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. Я тобі в цей день весняний зичу щастя на сто літ.
Уклін тобі, мила, матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Я щиро бажаю, щоб все в тебе, рідна, чудово було.
Моя матусю наймиліша, ти в цілому світі найрідніша. Хай небо світить чистим, хай сонце світить ясно, і у житті твоєму хай все буде прекрасно.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила. Хай же добрий ангел завжди оберігає, щастя і здоров'я тобі посилає.
Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, з роси вам із води, доброго здоров'я, щоб проміння з висоти ніжно зігрівало, а тепло у вашу душу завжди поспішало.
Матусю свою дорогеньку зі святом я щиро вітаю, здоров'я, добра і наснаги, удачі в житті побажаю.
Матусенько мило, я тебе вітаю із великим святом, сердечно бажаю радості багато, хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе.
В День матері бажаю краси й насолоди, безмежної любові і вічної вроди, від Бога здоров'я і сили від природи.
Рідна мамо, дорога, ніжна і привітна, хай же доленька твоя, як та вишня, квітне, нехай обминають невдачі й грози, і лише від сміху з'являються сльози.
Найдобріша, найкраща матуся, до тебе всім серцем горнуся, зичу щастя, радості, добра і краси, міцного здоров'я з роси і води.
Мамо, мамочко, матусю, я до тебе пригорнуся, ніжна, добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Це для тебе, рідна, мій привіт. Хай малює доля з буднів свято, в мирі й любові жити до ста літ.
Із великим святом, мамочко, вітаю, щастя і здоров'я від душі бажаю. Хай буде життя позитивним, веселим, чудовим, активним.
Найдорожчій матусі шлю вітання своє, хай тобі усміхається з неба сонце ясне, зичу успіхів, визнання та великого кохання.
Мамо рідна, разом з братом ми вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу.
Люба матусенько, ніжна й привітна, хай твоя донька щастям розквітне, хай завжди збувається все, що забажається.
Матусю свою дорогеньку, зі святом я ж вітаю, здоров'я, добра і настигни, удачі в житті побажаю.
Мила моя мамо, рідна, дорога, люблю тебе ніжно і зичу добра. Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті рівні, як струна, а добро не оминає хату, як не оминає цвіт весна.